В п'ятницю це случилось пізно ввечері. Ми не очікували, що буде такий розворот событий вообще тут, в, в общем.
Наталя Пасюга, редакторка газети «Ворскла», що виходить в Охтирському районі, згадує останній обстріл Великої Писарівки. У той день російські боєприпаси розірвались на задньому дворі редакції. Вибуховою хвилею вибило вікна, паркан, пошкодило підсобні приміщення. На щастя, говорить жінка, у той час поблизу нікого не було. Наслідки влучання роздивлялися вранці. Вирву припорошило снігом, поруч сліди уламкових бризок.
Захотілося мені до туалету, думаю, подивлюся, що там. Відкриваю двері, а він весь просічений навскрізь. І через туалет воно навскрізь просікло забор. Обстріл почався, заховалася в туалеті. І тепер я розумію, що дійсно це <laughs> те місце, де ховатися не треба.
Редакція газети розташована на другому поверсі. Щоб дістатися до неї, треба подолати круті сходи. Колись, згадує головний редактор «Ворскли» Олексій Пасюга, редакція займала весь другий поверх. У кожного журналіста був свій кабінет.
На жаль, кабінетів зараз більше, ніж людей, тому що люди і дистанційно працюють, як обстріли. Ми просто намагаємося тут нікого не тримати. На жаль, це сама жива зараз у нас тут кімната, тому що навіть в своєму редакторському кабінеті я буваю рідко, тому що ну, нема такої необхідності. Тут мої працівники, тут словом перекинешся, їх підтримаєш, коли обстріл.
Ці уламки Олексій знайшов у редакції після останнього російського обстрілу.
Це те, що на столі. Те, що на столі залетіло добре, що нікого не було, що це було вечором.
Редакцію газети російські війська обстрілюють вдруге. Перший раз це трапилось у березні дві тисячі двадцять другого. Тоді пошкодило дах та систему опалення. Цього разу вибило вікна. Замінювати їх на нові у найближчій перспективі не планують.
У нас <clears throat> не встигають вставляти вікна людям, простим людям, яким це ну, надзвичайно потрібно. Я думаю, поки що щось колосального ми робити не будемо. Дощ не тече, вітер не дме, слава Богу, весна, опалення не розмерзнеться, будемо топити, все буде добре.
Попри війну, редакція продовжує працювати. Нині, говорить Олексій, в штаті має трьох людей, ще двоє працівників поза ним. Газета виходить раз на тиждень на восьми сторінках. Тираж – дві тисячі примірників.
З тиражами <clears throat> проблема, тому що у нас є села, куди газета має приходити, але її нікому носити. Нема людей. Зараз ми почали виходити на Охтирку. На жаль, повномасштабки там було п'ять чудових газет, я вважаю, чудових. Вони зникли всі. Ми вціліли.
Редакція продовжує розвиватися, говорить Олексій. Матеріали почали виходити і в соціальних мережах. Сайт газети, додає, не дублює паперову версію видання. На кожній платформі свої матеріали.
Для мене Головні матеріали — це про тих воїнів, які загинули. Їх, на жаль, багато. Зараз відкрити будь-яку газету, я опізнаю будь-який матеріал і перекажу його, тому що кожен пропускає через серце.
Газеті у дві тисячі двадцять п'ятому виповниться дев'яносто п'ять років. Із дві тисячі двадцятого біля редакції стоїть металева інсталяція «Стіл журналіста». Олексій Пасюга вірить, мирні часи, коли у громаду повертатимуться люди, а за столами в редакції знов працюватимуть кореспонденти, обов'язково настануть. Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Суспільне новини, Сумщина.